Дівчата, боже, у нього, чим він вас шокує? У нього стільки ілюзій, фантазій, він якось нереально бачить це ваші з ним відносини. Тобто, знаєте, це коли щось розказую, розказую, і те зроблю, і те зроблю, але це до реальності не має ніякого відношення. Він розуміє, що ви його золотий пентакль, що ви його шанс на стабільність і надійність. О, чомусь у мене дівчата ноги мерзнуть. І у вас з ним якось відносини закінчилися в один день. Взяли і рухнули. Ну, і через його ілюзії фантазії в тому числі. Чим він вас шокує? Він хоче з вами поновити відносини. І що він буде робити? Він якось про своє кохання, дівчата, він не прямо заявляє, що так, я був винний, давай помиримось. Ні, він якби, у нього є до вас почуття, але він веде себе як маленька дитина. Де ви його знайшли, дівчаточки мої любі? Він може, чим він вас шокує? Він може зробити якесь свято для вас, або якесь посиділка, як це сказати. Тобто буде якийсь привід зібратися з друзями і з ним. Ось чим він може шокувати. Тобто якась буде попойка, або він організує, або він там з'явиться, щось таке, але радісна буде. Бо він хоче з вами десятку пентаклів, стабільні надійні відносини, коли народжуються діти, коли є гроші, коли є майбутнє. Чим же він вас шокує? Тим, що ви повинні будете зробити вибір щодо його кохання. Ви, дівчаточки, так.